Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Давайте перевіримо, чи вдасться вам розпізнати всі фрукти за їх шифрованими назвами. Бажаю удачі! За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Це яблуко. Наступний рівень. Це диня. Маєш ідею, що це за слово? Це малина. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Вишня. Наступне слово. Це груша. Переходимо до складнішого рівня. Це ківі. Спробуй вгадати слово. Ананас. Що це за слово? Лимон. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це банан. Є ідеї, що це? Це персик. Маєш ідею, що це за слово? Лохіна. Наступне слово. Лічі. Наступний рівень. Ківано.
Переходимо до складнішого рівня. Це кокос. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це лайм. Спробуй вгадати слово. Це черешня. Що це за слово? Папая. Є ідеї, що це? Це інжир. Наступний рівень. Це гранат. Переходимо до складнішого рівня. Це нектарин. Полуниця. Спробуй вгадати слово. Хурма. Це апельсин. Є ідеї, що це? Це манго. Це мандарин. Наступний рівень. Це фінік. Маєш ідею, що це за слово? Кумкват.
Це саподіла. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Фейхоа. Це помело. Наступне слово. Це абрикос. Виноград. Що це за слово? Це дуріан. Кавун. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Маракуя. Джекфрут. Наступний рівень. Якщо тобі вдалося розгадати це слово, поділись своєю відповіддю в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.